Слава Ісусу Христу! Дякую пасторам за чудесне слово, за те, що вони дали таку відповідь, що знання мене не спасуть. Мене спасе лише дух, мене спасе лише откровення. І пастор показав, що мені треба народитися згори. Тому що Ісус Христос сказав, що ворота аду, душа ця, не одолає церкву. І мені треба стати церквою первородних. Мені треба з'єднатися з обраною церквою і возростати, кормити свій дух кожен день духовним хлібом, ділитися, проповідувати кружечками. Далі це є служіння, так само є молитва і жертва десятина. Тому що без цього я не можу народитися згори, без цього я не можу возрости, і для того мені і дані Божі люди, мені дані кожен день духовні хліба, тому що я створена за образом Божим. І тому ворота пекла не здолають церкву.